Так як я і люблю, лісова дорога, їду, їду, їду. А їду потихеньку, бо приблизно знаю, де гриби ростуть, дивіться. Ось, прямо біля дороги. Потихеньку їхав, його помітив. Підійшов, а тут ще такий маленький. І тут ще може бути під листям. Дивимось, дивіться, купка листя. Ось під такими, о, бачите? Ось такі маленькі. Ну зараз, о, дивіться, ще один попереду. Дивіться. Оп. Два навіть там в купці. Бачите, як ростуть? Купами вже їх є. А ось тут теж може бути, бо купка листя, бачите, який горбок. Ось він тут. Ну. Ось так. Знаходяться зараз гриби. Бачите, як то збирати білі гриби, коли вони є. Ось такі. Ну тут по-любому буде ще, я не буду їх переривати, тут дивитися, всяде ходити. Я почекаю, прийду через день-два, щоб підросли, якщо ніхто їх не знайде. Тому їду далі, бо у мене маршрут іде далі. Тут я не збираюсь сьогодні збирати. Знахідочка знову у нас є, дивіться. Ось який красивий, молоденький. Файний такий грибочок. Оп. Ось такий гриб. Непоганенький. Досить таки попався. І шукаємо далі. Ось, клас. Так, наступні декілька знахідок. Дивимось. Ось знайшов такого гриба. Ну тут нема що взяти. Викидаємо. За ним зразу ось тут такий грибочок. Слимаки, звичайно, їм дають сильно. От поки що такі, таким ще не можуть нічого зробити. Не встигають. Ось ще два. Ну, гриби хороші, молоденькі. Ось якраз самий сок. Ну, хоча я люблю трошки побільші, але вони ще не встигли нарости. Ну, або зараз я десь на них попаду, бо іду далеко, хочу знайти хороші великі гриби. Ось такі. Зайшов я в такий березняк з бучником мішаний. Грибів знайшов зразу 7, але тут трохи темнувато, тому що затінь і дуже зарослі. 7 грибів зразу, ось один такий грибочок, непоганий. Ой, так мені камеру ту ще не відремонтували. Сьогодні буду знов дзвонити за неї, питати, що там з нею. Чи доведеться нову взяти, не знаю. А поки що знімаю на телефон, але переглядаючи відео на телефоні, які відзняті, і на камері, то це колосальна різниця.
Звичайно, там картинка була насичена, хороша, якісна. Ну, але маємо, що маємо, дивимося. Поки так. Ось три вже в мене тут є. Ось четвертий. Ну, хороші гриби на маринування підуть. Так. Ось. Ну, якщо тут є, то є варіант зараз тут підзбирати непогано. Якщо, звичайно, там, де я йду, ніхто не був. Ось ще тут може бути, але ні, нема. Ну, ось такі красені. Плюс 6, а, 7, ось він. Ой, 7 таких грибочків. Я ще тут добре не обходив, зараз походжу, подивлюся, якщо буде ще якась цікава знахідка, то покажу. Якщо буде щось маленьке, то не буду вже показувати. Ось попередній знайшов там, пустився 3 метри нижче. Розгорнув купку, зразу вилетів гриб. Навіть не встиг <laughs> кліпнути оком, а гриб вилетів. Дивіться, ще одна купка, ще один гриб. Краса. Вище ще один. Ну, це вже комфорт. Комфортно збираються гриби. Плюс 3. І там у мене ще один. Давайте пройдемо трошки. Ще тут глянемо, бо я не роздивляюся. Побачу парочку, о, там два, не один. Бачу парочку грибів, думаю, йду далі. Ось іще два грибочки такі. Бачите, як їх слимаки точать. Це кошмар. Це кошмар. Я не знаю, якщо їх іще і в лісі так багато розведеться. Їх вже доволі багато, а якщо ще буде більше, то вони просто будуть з'їдати все. Дуже це погано. Дуже мене це хвилює, так би мовити. А поки що шукаємо далі. Вже 13 грибів, що я тут знайшов попередньо, я склав до рюкзачка, почистив, зараз вам пізніше покажу чистесенькі. Тільки рюкзачка накинув, дивлюся, а тут іще гриби. І це не в того бока, де я йду, але краєм ока помітив, коли брав рюкзака. Ось такі гриби. Так, чекаємо трошки. Ну, ще плюс два. Поки так в руках понесу, бо іду в іншого бока. Не буду кидати поки рюкзака, два в руках понесу. Хіба буде більше. Ну, я зараз сюди повернуся, бо мені поки що треба сходити там. Ой, дивіться, ще один. Ще один білий гриб. Чи не білий, чи білий. А ну дивимось. Це що в нас? Так, білий. Білий, але не в найкращому стані, бо трошки коріння йому вже спорошили.
Ну, ось так, плюс три. Дивлюсь по боках, більше не бачу. І не хочу бачити, бо треба мені туди йти, де я намилився, а потім сюди повернуся і дозбираю. Ось так. Знайшов ще такі білі гриби. Теж слимаки їм дають жизни. Ось такі. Трохи слимаки, трохи черв'яки. Але бачите, яке в них забарвлення, такі чорні грибочки. Як у пізній осені. Ха. Ну, можливо, такі вони тут ростуть. Бо неодноразово тут знаходив такі схожі. Ну, не знаю, вибрати з них буде вкрай важко щось, але зараз десь сяду, почищу та буду дивитися, що з ними. Супер знахідка. Перша цього року, дивіться. Їжовик кораловидний, така гранка тут. І ще малесенька ось там, і більша ось там. Класний гриб, лікувальний. Хто знає, хто не знає, почитайте за нього в інтернеті. Він червонокнижний, збирати не можна. Ось така краса, але виглядає просто бомбезно. Я завжди, коли їх бачу, любуюся ними, бо вони, дивіться, яка краса. Супер. Ну, а то вже екземплярчик. Дивимося. Ось який тулубанчик. Опа. Ну, такі хороші, бачите, того навіть слимаки не дістали. Ну, радує, радує, що такі грибочки знаходяться. Поки що там, де я пройшовся, не густо було, парочку знайшов, маленьких не показував, а зараз спущуся ось тут нижче, хочу подивитися. Бо одного разу, пару років назад я там був, назбирав колосально багато грибів. То йду гляну, що там є. Ось почистив одного. Цього, що знайшов попередньо, а тут ще один такий непоганенький. Опа. Ну, ото гриби. Ото файні гриби. Їх не густо ще поки, але вже сьогодні покраще, як попередньо був. Тому чекаємо хвилю. Тільки гляньте на цього підосичника. Що за махіна? Ще й непоганий. Брати його не буду, тому що я не збираю підосичники сьогодні. Але прям мушу сказати, що це гриб сильніший. Ось який велетенський. Хороший, м'ясистий. А я продовжую тут ходити, не знайшов тут нічого. Хожу, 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 петляю цими березами. Грибів тут пусто. Дарма прийшов. Де збирати гриби? Дивіться, один підосичник на дорозі. Йдемо далі. Другий підосичник теж на дорозі. Ось така лісова дорога. Я там мотоцикла залишив, пройшовся тут.
Дивіться, у мене вже скільки грибів є. Файно так, такі молоденькі, гарненькі. Ще один підосичник тут. Ну, я їх не беру, я їх так і залишаю, не чіпаю. Може, ще і тут годен бути. Нема. Ну, але цікава знахідка в нас всередині, тут в лісі трошки від дороги треба відійти. Дивіться, що то є. Ох, який. Бачите? То є гриб. Я, звичайно, йду пройдуся, тут подивлюся трохи гриби. Але тут я не можу знайти добре грибів, тому не люблю тут збирати. Я так чисто проїздом. Але гляну. Раз уже зупинився, то гляну. Маршрутик пройшов я досить уже сьогодні не слабенький і не зустрів жодного старого гриба. Бачите, як то буває. Як то кажуть, попав на самі зачатки того сезону. Бо нема ні старих, ні погнивших, ніяких. Грибочки молоденькі, тільки виростають. Десь по один середній, бачите, ось такий, як цей. Навіть і то ще рідкість. Ну, але зараз спробуємо піти туди більш на сонячну сторону. То глянемо там, що буде. Але вже підете до лісу, та вже дарма не находитесь. Вже щось по-любому знайдете. Ну, як би там не було, бо вже практично всюди кидаються грибочки. Не так їх багато, але є. Вже є. Уже маю грибочки почищені. Ось знайшов того маленького, не показував. А тут у мене попався такий ось. Але не знаю, в якому стані. Ой, та викинути. Фу. Не хотя, не хотя сюди та помалу прийшов. Та прийшов не дарма, бо грибочки є файні. Дивіться, який один. Ой, там був ще один. Ой, та він поганенький трошки. Якби м'який такий. Ну, зараз буду різати його, дивитися, а поки що зірву ось такого. Теж непоганого. Ну, не непоганий, це взагалі красень. Дивіться, який. То шикардосний, так. Ну, а цей доведеться, напевно, викинути. Давайте розломимо його, бо та він червивий взагалі. Тут його й залишу. Відчистив. Бачите, які вони хороші, білесенькі. Ну, треба дочищати вдома, це зрозуміло. А ще знайшов ось такого. Теж хороший. Взагалі тут непогано грибів є. Думаю, треба буде ще сюди йти. Хоча я сюди не дуже люблю ходити, але бачу, що є сенс. Ще тут є таких чорних груздів багато, дуже смачні. Прям їх обожнюю. Ну, але є і коло хати, то так чисто для себе їсти можна і там назбирати.
Але взагалі люблю більше звідси, з лісу великого, бо вони тут м'ясистіші, товстіші такі, то прям дуже смакують. Пишіть, хто такі ще збирає. Ось тут ще є такий. А тим часом уже тут третя знахідка. Ось яка. Ну, гриби рідко, як бачите. Ну, ви не бачите, я то бачу, бо я вам тільки гриби показую. Ну, але не то, що рідко, ні. Та я швиденько їх знаходжу, але, ну, що там один, там один, нема так, щоб ви прийшли там 10, так як перший ми знайшли там 15 чи скільки, 13, а потім ще два дознайшов. О, дивіться! Ого! Ого! Дивіться. То вже да. То вже екземпляр, що треба. Ну, того знімаємо в TikTok, фоткаємо, а потім зриваємо на камеру. Ну що файний, то файний, не годен им ним ся налюбовати, як ся то каже. Йой. Згорі быв такый файный, а здолу такый нефайный. Ну за що, ну за що він такый? Гудта бы не видів. А думаєм, що такый буде файненькый, біленькый, а він такый жовтый. Ех, ну не бай, на сушіння буде. Слимакы вже тут. Зараз відчищу. Люблю я так збирати, коли грибарів нема. Ось сьогодні нікого не побачив. Ну, бо, можливо, тут ніхто не ходить, бо декілька років тут не було грибів взагалі. То, можливо, через те. Ну, але ось такі грибочки один за одним собі знаходжу. Що скажете, краса? Чи як вам? Ну, коротше, рюкзачок я там лишив коло мотоцикла, метрів 50 звідси. Дивіться вже, яку купу набрав грибів, уже в руки ледве влазить. А тут із дороги прям ще одного бачу. Але дивіться, які вони, чогось їм не вистачає. В чому проблема? Чому молоді гриби так погнили? Не знаю. Знайшов такого хорошого екземплярчика. Дивіться. Ось який. Ну, непоганий. Що сказати, погризаний трохи. Хіба що тут може бути малий. Нема. Трохи погризаний, але то зараз в порядку речей. Ось такий. Шукаємо. Зайшов у такі букові зарослі. Знайшов гриба, а може і два. Одного так точно. Ось такого. А другого побачив вже, коли цього розгорнув. То зараз поглянемо разом, чи то гриб, чи то не гриб. Давайте заліземо сюди, а то гриб. Дивіться, який ще один. Ну, тут може бути ще, тому що я тільки прийшов. А зарослі, бачите, які великі, то не дуже тут видно. Зараз тут попіднімаю руками трошки ці стовбури, то буду дивитися, чи є щось. І наступні знахідки також на цьому місці.
Дивіться, ось такий цей. Ще один ось тут. І великий тут бачу по перерощі. Там ще один бачу маленький. Так, зараз. Зараз, зараз, зараз дивлюся. А ну тут де він там? Ось. Бачите, ще один. Ой, цей якийсь такий дивний трошки. Ну нічого, тут нема. Нема. Так, дивлюся, по боках більше не бачу. А тут іще бачу великі гриби білі. Вже погнили, попадали, дивіться. Те, що я перший казав, що таких грибів не зустрічав. А це ось один тут і ще один ось там наверху. То є, тут ніхто не заходив, мабуть. То ніхто й не знайшов. А я дивлюся далі, що тут є ще. Він, бачите? Ось який. Хороший. Зараз всі хороші. Якби їх іще так слимаки не їли, взагалі була б казка. Ну, погода сприяє, щоб був ріст гриба, але ще так прям колосально нема. Не ловить фокус. Ну, такий гриб. Так, після того я ще знайшов ось тому шапку, відірвав випадково ногою і ще такого знайшов. А зараз тут іще один у мене. Та думаю, покажу. Хотів зірвати, але бачу такий гарнесенький, та думаю, покажу вам. Всі не показую, вже непогано набрав, але ще трохи би потрібно набрати. Ось таких. Краса, правда? Сьогодні я рюкзачок вимазав капітально, бо через болота їздив. Ось стільки грибів, трохи не хватило до повного, але не біда, зато гриби, дивіться, які шикарні. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Гриби скоро-скоро вже мають піти сильніше.